Оце справжній красень TRAXXAS MINI MAXX, ось такий ось монстряка в шістнадцятому масштабі. Класна комплектація, ця машинка йде одразу з акумулятором, зарядним пристроєм, пульт керування. І ось такі запасні тут частини для машинки, детальки, каталог запчастин, інструкція, тобто все, що необхідно для того, щоб було зручно користуватись цією машинкою. Ось така коробочка оригінальна, заявлено тридцять миль на годину на два ес, це десь сорок п'ять кілометрів на годину. Ось така тут комплектація показана, що тут і підшипники, там диференціали металеві. Повний привід, акумулятор три тисячі п'ятсот два ес, це сім і чотири вольт. Єдине, що треба, то це чотири пальчикові батарейки в пульт керування. Далі машинка може бути в різних там кольорах, це помаранчевий, синій, зелений і ще чорний. А ось вони тут вказані, того що є вибір. Далі по корпусу, дивіться, безкліпсова система, це дуже класно, дуже зручно. До речі, робив тест-драйв, декілька разів вже падала і на корпус, і з такої нормальної висоти, і тримається дуже класно. Далі, ну, по машинці це, ну, стиль монстра, повний привід, величенькі колеса, подивіться. Хотів ще порівняти, поставити поряд китайську якусь е, аналог, неважливо, це буде зет ді Racing, там Remo Hobby та будь-який ем джі екс. І все інше. Хочу одразу сказати, що просто е, розмір реально більший. Що по колесах, що взагалі машинка, вона ближче буде по розміру до китайських, це там чотирнадцятий-дванадцятий масштаб. Величенька машинка, повний комплект, ось так тут все виглядає. Б К-система. Подивіться, які потужні, потужні привода, як на десятому масштабі стоїть. Да, вони про це і кажуть. Масло наповнення, амортизатори. Є прикольні штуки сюди, це освітлення, і знизу ставиться. Тобто TRAXXAS ще класно підходить до різних аксесуарів. Ну і так само є тюнінг, запчастини, тобто все це є максимально для того, щоб можна було обслуговувати, ремонтувати і так далі. Підвісочка ось вона як відпрацьовує. Є ось такі проставочки для амортизаторів, тобто можна цим ще погратись. Ну і взагалі відосів вже багато на ці моделі. І можете подивитись, навіть на моєму каналі є вже тест-драйв про цю модельку.